Чи було у вас таке, що ви йдете в магазинчик, ходите, дивитесь на прилавки і підходите до каси, дивитесь в кошик, а у вас там купа всіляких дрібниць, які начебто вам не потрібні, але вони такі гарні, функціональні і хочеться їх всіх купити. Впевнені, що у багатьох були такі моменти. Якщо ні, то ви можете завітати в українську мережу «Аврора». І зараз не про рекламу, а про те, що концепт магазинів, який розрісся по всій країні, хоче вирватися на міжнародні ринки. От зараз про це будемо говорити. З вами Валентин. Нещодавно ми говорили про Нову пошту, яка виходить на європейський ринок. А от зараз поговоримо про інший вид бізнесу, а саме про магазинчики. Це, звісно, буде відео просто про спроможність українського бізнесу, і жодної реклами тут немає. Отже, Аврора Мультимаркет – це найбільша мережа в Україні магазинів типу One Dollar Store. Це такі магазинчики, де все побудовано на швидкому обігу товарів за дуже низькими цінами. Вони вже, звісно, давно з нами. Згадайте магазини все по 10, все по 40, все по 3 гривні. Все залежить від інфляції і китайських спроможностей, напевно. Взагалі, феномен цього формату дуже цікавий і став популярний у світі завдяки своїй доступності для клієнтів. Походить така модель, звісно, з піонера всього світового ринку Сполучених Штатів Америки, і, очевидно, перевага таких магазинів є швидкий оборот і низькі ціни. За рахунок чого складається враження, що асортимент магазину безмежний. Проте є свої мінуси. Часто товари в таких магазинах доволі низької якості і дуже багато одноразових товарів, що, звісно, в свою чергу впливає на довкілля і на забруднення навколишнього середовища. Проте наразі такі магазини набувають популярності, особливо під час воєн чи криз. Люди хочуть так чи інакше тримати своє споживання хоч на якомусь рівні, але за рахунок більш доступних речей. От, власне, такі магазини і приходять на поміч. Магазини One Dollar Store мають широкий асортимент товарів за низьку ціну, тому і стають популярні в складні часи. До речі, одна з основних рис, як ці магазини адаптуються до реальності під час криз, є збільшення харчових продуктів в асортименті таких магазинів. Власне, в Україні це ми і спостерігаємо. І от кризи стають каталізатором розвитку такого бізнесу. Власне, ми це і спостерігаємо з Авророю. За час повномасштабного вторгнення компанія відкрила 600 магазинів, вийшла на ринок Румунії і, звісно, значно наростила прибуток. А починалося в 2011 році в Полтаві, коли був відкритий перший магазин мережі. Ех, де мій 2011 рік? Раніше люди спілкувалися один з одним, не втикали в ці гаджети, як от зараз. Ну, от візьмемо Данила. Данило, чого ти постійно втикаєш в смартфон? Ти що там робиш взагалі?
А, що? Що ти сказав, Валентине?
Ви бачите, він не почув. Вони вже глохнуть в своїх смартфонах, вже нічого не бачать, окрім них цих гаджетів.
А, ти про це? Так я он проходжу навчання в боті про інвестиції, дуже зручно, он сам подивись, як Класно.
О, так це бот інвестицій зрозумілою мовою. О, дорогі друзі, хочу вам презентувати цей бот, там, де ви в дуже класній формі, доступній, зрозумілій і ефективній зможете опанувати цю важливу тему, як інвестування. Все, що вам потрібно, це перейти за посиланням, яке буде в описі, пройти декілька пробних уроків і зрозуміти для себе, чи подобається вам таке інтерактивне навчання. Повірте, більшості, звісно, сподобається. Адже в боті є ігрова валюта, яка додає реалістичності навчальним угодам і яку можна буде використати для реальних покупок навчальних продуктів від ОК. А ще окремо хочемо сказати кілька слів про окремий блок з психологічної підготовки інвестора, який написаний спеціально психологом, адже ринок – це річ стресова і до неї потрібно бути готовим. Навчання максимально інтерактивне та просте, тож заходьте за посиланням і починайте свій шлях капіталістів. Позначку у 100 магазинів компанія досягла в 2015 році, а на сьогодні це більше ніж 1500 магазинів і більше ніж 10 тисяч співробітників. У компанії є амбітні плани на майбутнє, і вони побудовані не на пустому місці, адже вона може генерувати доволі великий прибуток. У 2022 році дохід збільшився з 5,8 мільярдів до 14 мільярдів гривень. У наступному році ситуація повторилася і дохід був збільшений чи не в два рази до 27 мільярдів гривень. Прибуток становив трохи більше 4 мільярдів. Зростання доходу майже вдвічі – це шалений темп, і він продовжує бути шаленим. В січні-березні 2024 року компанія вже мала виручку 8 мільярдів, тоді як минулого року в цей самий час мала 5,2 мільярди гривень. Прибуток теж продовжує зростати, він в першому кварталі був на 10% більше – 1,1 мільярд гривень. У 2023 році в першому кварталі він становив 907 мільйонів. Магазини «Аврори» продають звичайні побутові речі, товари для дому, гігієнічну продукцію, косметику, іграшки, канцелярію, біжутерію і генерують дохід у 500 мільйонів доларів щороку. Отже, ми ж казали, що не на пустому місці такі плани амбітні компанії будуються. І ось CEO «Аврори» казав наступне. Плани у нас на цей рік 400 магазинів, і ми його виконуємо. Якщо брати разом із румунськими, то ми перейшли цифру в 1500 магазинів. Мережа в Румунії наразі налічує 25 магазинів, в Україні 1480. В планах на 26 рік 2500 магазинів. У компанії запланований темп відкриття не менше 500 штук магазинів на рік. Нові магазини відкриваються кожні 14 годин. І планується вони відкривати в Києві, в західних регіонах, а також за кордоном. У наступному році компанія хоче вийти на ринок Молдови. Там, звісно, він невеликий цей ринок, але там небагато конкуренції і високий прибуток. Тому для компанії це суперринок. До того ж вони вже знайомі з румунським ринком, тож вихід на Молдову надзвичайно ймовірний. Проте не Молдовою і Румунію єдиною. У 26-му році Аврора хоче вийти на балканський ринок. Як бачимо, компанія розраховує заробляти в країнах, де не дуже високий дохід. І це логічно з огляду на їхню бізнес-модель. Що ж, ми тільки можемо побажати компанії розростатися і бути таким ефективним, великим національним українським капіталом, а покупцям все ж таки бажаємо слідкувати за своїм списком покупок. Тримайте в себе в руках, дорогі друзі. Ну і, звісно, підтримуйте український бізнес. До зустрічі!